Дорогі захисники, ви захищаєте нас та наше небо, даруєте людям мир та спокій, даруєте глибоку шану Україні, плекаєте в душі широкій, нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом. Зі святом вас!
Дорогі захисники, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, що ворог не дійшов до нашого порогу, що видобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
За те, що можем далі ми навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримаємо небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України!
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України!
Пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін вам і тричі слава, українські захисники!